Робота з молоддю, організація освітніх програм, залучення підростаючого покоління до соціально значущих акцій та проведення тренінгів і семінарів. Саме це головний напрямок діяльності Донецького регіонального благодійного фонду «Нова генерація». Віднедавна його філіал, а відповідно і надії на покращення життя молоді, з'явилися і в Черкасах.
Благодійний фонд «Нова генерація», він якраз допоможе розібратися, що далі нашій молоді робити. І е, дуже багато запитань, наприклад, е, на сьогоднішній день стає з вихованням нашої молоді.
Утім, і сама молодь має бути суспільно активною, наголошують представники фонду і пропонують молодим черкаським талантам спробувати свої сили, озброївшись гострим пером. Вони започаткували конкурс серед черкаських журналістів. Позмагатися у ньому можуть штатні і позаштатні журналісти, тобто всі, хто готовий грамотно написати про проблеми рідного краю.
Важно, чтобы наша молодежь прежде всего старалась воспринимать ту свободу, которая в нашей стране вполне достаточно, не как свободу выбора зубной пасты или выбора зубной щетки, а как инстинкт ответственности за будущее.
Кожен учасник має право подати на конкурс не більше трьох робіт. Робоча мова – російська і українська. Переможець конкурсу буде визначений шляхом голосування та отримає ноутбук. Конкурсантів, які посядуть друге та третє місця, відзначать подарунковими сертифікатами.
Хотілося, щоб була тільки критика та, зі сторони журналістів, а хотілося, щоб цілком були описані наші проблеми Черкащини.
Журі також вирішило не обмежувати конкурсантів у тематиці. Утім, наголошують вони, аналітичним та соціально значимим матеріалам на проблемні теми про Черкащину буде надаватись перевага. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.